Хрумкі пісочні рогалики з курагою тішитимуть смаком, даруватимуть сонячну енергію та приємний настрій на весь день. Домашня випічка з натуральних і якісних продуктів може бути не лише смачною, а й корисною, навіть тоді, коли ми стежимо за вагою та уникаємо зайвих кілограмів. А готується дуже просто і швидко. Почергово викладаю в кухонний комбайн два жовтки, цукор одна столова ложка, який можна замінити на стевію, сімдесят п'ять грам сметани, масло сто п'ятнадцять грам і двісті п'ятдесят грам просіяного борошна. Також це тісто можна легко, абсолютно без проблем замісити руками. Інгредієнти настільки добре підібрані, що менш ніж за хвилину тісто оформлюється в м'якеньку грудочку, яка не липне до рук. Виймаємо тісто, воно таке гомогенне і має чудову текстуру, і з ним буде приємно працювати. Тісто загорнемо в харчову плівку і покладемо в холодильник. Курагу заливаємо окропом на п'ятнадцять хвилин, після чого дрібно нарізаємо. Це й буде начинка. Цукру не додаємо. Природної солодкості кураги завдяки вмісту фруктози цілком достатньо. Тісто ділимо на дві частини. Одну кладемо в холодильник, а з другої розкачуємо корж. Дуже бажано його зробити досить тонким, до товщини два-три міліметри. Щоб наші кифлики були всі однакові, правильне коло з тіста можна зробити за допомогою кришки. А діаметр моєї кришки двадцять три сантиметри. Знаходимо центр і за допомогою будь-якого гострого ножа ріжемо тісто на вісім або дванадцять сегментів трикутників. Детальний опис приготування, а також перелік всіх складників ви знайдете під відео. Буду вам дуже вдячна за вподобайки і коментарі, бо українського ютубу повинно бути більше. На краєчок кожного трикутника кладемо начинку і закручуємо в трубочку. Пісочні рогалики з різними начинками прийшли в українську кухню з австрійської. У Закарпатті їх ніжно називають кіфликами, а в центральній Україні – рогаликами, а у Словаччині – рожки. Як бачите, приготувати таку смакоту можна і без цукру, замінивши його на стевію. До речі, стевія містить нуль калорій, тож це чудовий варіант для тих, хто стежить за харчуванням. Я думаю, обов'язково поділіться цим рецептом зі своїми знайомими, вони вам будуть вдячні. У мене їх вийшло сорок штук. Випікати при температурі сто вісімдесят градусів в попередньо розігрітій духовці близько двадцяти хвилин.
Рогалики готові, будемо смакувати. Хрумкі, ароматні, з ніжною начинкою, просто тануть в роті, даруючи солодке задоволення без шкоди для фігури. А ваша вподобайка і коментар підтримують український YouTube.